Вулицю на честь героя-прикордонника Андрія Матвієнка перейменували в Кіровограді. Перший вказівник та меморіальну дошку встановили на будівлі вишу, в якому навчався Андрій.
Ця вулиця знаходиться поруч з нашим домом. Ми часто по ній ходимо, їздимо. Завжди ми будемо бачити його на фотографії.
двадцятивосьмирічний Андрій Матвієнко загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині. Він вивозив поранених прикордонників з-під обстрілів. Під час повернення із завдання автомобіль прикордонника підірвався на радіокерованому фугасі.
В тих умовах, коли він, не зважаючи на загрози для свого життя, рятував життя інших, і скільки він спас, ми ж зараз ще просто встановити не можемо, скільки він вивіз людей, зрятував, відправив і спас їм життя. Це настоящий герой.
Допомога армії. Всеукраїнський благодійний фонд братів Кузьміних вже півтора роки підтримує бійців на передовій. Черговий гуманітарний вантаж доправили дев'яностому батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, який нині захищає країну від ворога на Донеччині. Медикаменти, будівельні матеріали, бойлери для нагріву води, холодильник, маскувальні сітки, харчі – усього дві вантажівки необхідної допомоги бійцям. У свою чергу Олег Гудь, командир дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, подякував голові Київської філії фонду братів Кузьміних Юрію Маковію за особисту ініціативу та вагому допомогу військовослужбовцям частини, що бере участь у проведенні антитерористичної операції. Обмін досвідом. Голова Київської облдержадміністрації Максим Мельничук відвідав Вінницький центр адміністративних послуг та ознайомився із їх роботою.
Пишаємося того, що сьогодні наші вінницькі колеги нам дозволили зрозуміти ті напрацювання, певні, певні помилки і, і позитивний досвід для того, щоб роботу організувати якомога краще.
На Київщині будівництво центру адміністративних послуг планують закінчити до кінця травня. Там мешканці області без зайвих черг та бюрократії зможуть зробити паспорт, зареєструвати автівку, нерухомість та отримати інші послуги.
З першого квітня дві тисячі шістнадцятого року районні державні адміністрації по всій Україні почнуть надавати розширений спектр таких послуг нашим громадянам і тим самим покращить життя і сервіс наших громадян. Те, що називається справжня децентралізація.